Доброго дня всім! Вирішив зняти частинку, де буду робити механізм поворотного, можна сказати, кулака для дитячого електротрайка. Там, де я зараз бортував колесо збільшеною покришкою в попередньому відео. Так це от для нього. Думав покласти переднє колесо від велосипеда, просто на три цикл зробити. Але, на мою думку, воно трошки не стійке буде, особливо на поворотах. Ну там, звісно, і швидкості такої не буде. Ну, вирішив зробити на чотирьох колесах такий. І що взяв до уваги, в мене є, будемо робити з того, що маємо. Ось таких два колеса. І вирішив зробити до них ось таких бляшки. Вигнув ось такі. Навіть не знаю, скоріше всього, що це нержавійки кусочок було, пластинки, я вигнув. Дві дирочки просверлив. І от сюди болт. Маю прокласти оцю дирку. Зараз покажу вам, як воно мало плюс-мінус би виглядати. Десь ось такого плану, це я закрутив, навіть би заварити з іншої сторони. І воно, в принципі, мало би бути. В принципі, мало би бути ось такого плану. Це закладається сюди. Так як тут буде колесо, так як тут не буде цього болта, то воно буде заходити ось сюди. І ось збоку буде виглядати ось отакий поворотний кулачок. Тут буде, далі буде відео, я зніму, як я зробив оцю відповідну частинку. З поворотними тягами довго думав, як би це зробити. Трошки відповідально до цього ставився. Як не як це такий транспорт буде цікавий. І швидкість буде в нього не велосипедна. Думав зробити іменно з. Зараз покажу. У мене вдома були ось такі тяги. Навіть це зетки, можна сказати. Ось такий зеток. Є такі, є другі, є ще май треті варіанти, але будемо по ходу укорочувати. І будуть вони стояти щось ось в такому плані, направо, на ліву сторону і будуть повертати. Зараз зроблю один кулачок і покажу вам, як він буде виглядати. В принципі, зараз будемо складати цей варіант. Є отакий варіант. І болт десь був тут, і що я його десь поклав. Так. Так, є. Ось він. Просвіляємо сюди.
Чому так зробив, іменно такий болт поклав? Бо тому що він ідеально залазив у цей варіант. Ну і відповідно частинка прижимається. Бачите, буде виглядати ось такий варіант. І в принципі, мене влаштовує, що товщина. Товщина така теж добротна, десь біля тройки. Тройка, можливо, навіть 3,5. Для дитячого цього варіанту тут її предостатньо. Ну, відповідно, зараз буду фіксувати гаєчкою. Зафіксую гайкою і можна буде далі сміло йти проварювати з цієї сторони. Ось з цієї сторони, де гайка. І щоб було дуже якісно трималося. Так, відрізав кусок труби. Це у нас 4 на 2. І приблизно, бо задня вісь в мене приблизно 60, там не приблизно, такі 60 см. Тут 37, плюс колеса по бокам, якраз виходить плюс-мінус 60 см. Такий варіант, бачите, я тут зарізав з одної сторони і з іншої, що там порізав. О, це даби влізлася ось така штучка. Якраз було дуже якісно проварити з цієї сторони. Зараз проварю ось звідси і звідси. І покажу, як вона буде там стояти і як вона буде кріпитися. Це одна з цієї сторони, одна з цієї сторони. Це тут, де має кріпитися іменно ось оця вісь. Отако, приблизно ось так. Так, в принципі, заварив. Получилося ось так. Звідси і ось так звідси. Поки що лише на прихваточка, як завжди. І виробив з металопласту трубу. Ця, котра закручується ось на такі фітінги. І врізав якраз, щоб запресувати його всередину. Якраз виходить, що там болт, не пам'ятаю, який діаметр, здається, вісьмерка. Зараз подивлюся. Да. Вісьмерочка якраз толково залазив всередину. Кстати, дивіться, хто буде таке робити, робіть з запасом чуть-чуть. Тут міліметр з однієї сторони, міліметр з іншої, більше лишайте. Коли ви запресуєте, вона якраз сюди зайде, дуже туго зайде в цю сторону. І виходить, що не буде мати такого шату. Буде менше, можна сказати, як у сайлентблокового. Ну що, якщо трошки помучитися, то щось вийде. Ось такий варіант. Бачите, вийшла ось така тяга. Одна і от інша. На ці кусочки не дивіться, бо це я приблизно приміряв, як воно має виглядати. Зараз покладу колеса, побачите, як воно з колесами виглядає. Ну що, вийшло якось так.
От. Одна сторона, ось ліва сторона, права, чи яка вона там має бути. Ось, отак. Тут ще, я думаю, розмістити, де ще, правда, не знаю, яку сторону має бути. Ось такий варіант. Або туди, або сюди. Думаю, як би це покласти, але ще поки що не. Як би ці тяги покласти так, щоб вони ще було якийсь не мінімальний радіус, щоб не лише рулем чуть-чуть покрутив і воно вже зразу такий стало. Треба подумати, ще по довжину просчитати іменно цей варіант. Дійшло діло до заднього маятника. Зробив ось такий варіант, таке вухо. І ось такий варіант. Воно буде кластися болтом. І буде ходити ось такого варіанту. Не хотів жорстко робити, щось передумав раму. Ось зараз закріплю, покладу колеса і буде май більш зрозуміло. Так, в принципі, ось така зібрана конструкція. Дві зетки, одна права, одна ліва. Приварив посередині такий уголочок. А тут унизове. Я вам покажу. Ось отакий шток, можна сказати. О. Просто на болтове. І тепер, коли хочеш повернути, от такий варіант. Піднімаєш колесо, піднімається ця вся штука. Піднімається сюди. Піднімається ось сюди. Оця конструкція мені вже більше подобається. Так, рульовий механізм ось такого плану. Я що закрутив болт, бо я ще можу приварювати ось знизу по кругу, лишнє обріжеться. А виробив ось цю пластинку. Ось цю пластину виробив. Іменно із такого заводського, не знаю чого, це, мабуть, це від якоїсь монтажної пластини для дахів чи для чого, вона не знаю. Ну, факт того, що вона мені пригодилась. Ну що, картинка помаленьку виясняється. Поклав я цей рульовий механізм на саму електротачанку, можна так сказати, електроквадроцикл. Є тяга ось сюди. Опять же наші зетки спасли. Є звідки взяти. І думаю, що дурно будуть стояти. Задня подвеска працює так, як я вам і казав. Кстати, не ожидав, що воно так буде працювати. О, дивіться. В одну сторону, другу. Все працює. Я думаю, мінімальний ход і то вже добре. Ну що, будемо робити іменно цю частину, яка вже йде центральна, з рулем догори і так далі.
Ну що, добрався я до цієї центральної частини. Вирішив зробити з тої самої пластинки, що й робив і ось оці варіанти. А так вийшло, в принципі, більш ніж красиво, мені понравилось. Правда, тут треба покласти якийсь ограничитель з одної сторони, бо колеса <laughs> до такої степені повертаються, як у кари, практично на місці можна розвернутися на ньому. Друге питання вперлося в акумуляторі. Той акумулятор, що у мене був, ось він. 36 вольт, 3 ампера. Ай, виявився трошки заслабенький, як для цієї конструкції. Я вже пробував його класти. Да, вистачає, але він, по-перше, і не свіжий, не новенький. Вистачає не на дуже довго його. Ну, скільки, хвилин на 10 від сили 15. І все. Навіть не встигають колеса нагрітися, мотор колеса. Кстати, я думав, що будуть грітися крепко на цьому. На от цьому варіанті, ну, на цьому діаметрі. Ось що покласти на цей діаметр колес. Звісно, що був той діаметр, а що зараз цей поклав. 100%. Ну, тільки прибавляється швидкість. Ну, мені швидкість тут не мала, мені більше висота. Ну, висота, відповідно, і збільшилася, і зменшилася тяга самого мотор колес. Ну, діло не в тому. Дивіться. Колись було у мене, зараз покажу, витягну. І що вдасться одною рукою. Одною рукою не вдасться, хвилинку. З правого лівого колеса з'єднав живлення. Ось воно. Ну, відповідно, там схемів дуже багато в інтернеті. Мотор колесо, датчики хола, мотор колеса самі трьохфазник і датчик хола. Це просто так все наброски. Да, кстати, прикріпив ще одну шинку поперек, щоб оця вся конструкція сіла туди. Ну, відповідно, отакий курок поклав. Поки що такий курочок. Самий простий варіант. Тут оця конструкція, кстати, влазилася ціліком, щоб закривати, щоб ця штучка закрилася і тут нікому вона не мішала. Вирішив вирішити це питання другим методом. Дивіться. Придбав отакі батарейки. Давно хотів придбати 6 амперка. Вона така добротний варіант. У неї, кстати, макітовська посадка, що в однієї, що в іншої. Придбав ось отаке, таку двойнушку зарядний. Таку двойнушку зарядний. Чим інтересний варіант? Воно мені слугує два в одному. І зарядний пристрій, Ось такий. І зарядний пристрій, який можна зарядити. І, можна сказати, блокомісце для акумуляторів, щоб можна було покласти їх на оцю конструкцію. Зараз я покладу і покажу, як воно буде виглядати. Ну що, за допомогою чарівної ізоленти закріпив оцю частинку на пластинці знизу. Ось приварив там пластинку таку до основи. Опять же, така сама. Ось така монтажна. Вони виручають у таких ситуаціях. І досить грубо, я вам хочу сказати. Так, блокомісце є. Одна батарейка. Друга батарейка. Є. Тепер зараз з'єднаю дроти і покажу вам результат. В принципі, хотів показати ще, як заряджаються цих два АКБ. Коли витягуєте з розетки, витягуєте два АКБ, закладаєте назад, і туди може працювати вже ось оця вся установка. Чому витягувати АКБ? Зараз я вам покажу. От витягую з розетки. Світяться ці світодіоди. Даби вони не світилися, витягуєте один, витягуєте другий. Треба трошки почекати. Зараз вони загасяться. І кладете назад. Ну, такий недолік, да. Що є, то є. А так, в принципі, мене все влаштовує. Гарно дякую за перегляд. Був би вдячний за лайки. Вподобайки, так сказати. Дякую, до побачення. Давай.
Всім привіт! Сьогодні буду катати на цьому трандулеті. Тато зробив дві батареї. Вона має